Сьогодні з нами на зв'язку Taras Zahorodniy. Тарасе, мої вітання вам.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, почнемо з вами, як кажуть, резонансної такої теми. В неділю 2 квітня російський пропагандист Владлен Татарський або Максим Фокін загинув після вибуху у Санкт-Петербурзі. За даними телеграм-каналу «Маш», бомбу на зустріч із воєнкором пронесла дівчина, вона сховала її у статуетку і подарувала Татарському. Потім співробітниками СК Росії ця Дар'я Трепова, вона була затримана. При тому, як її затримували, вона сказала: мене підставили, мене просто використали, передає Шот перші слова Дар'ї Трепової після затримання. Що ви думаєте про цю історію? Тому що вже різні версії, кажуть, там це українська сторона, хтось каже, ні, це от дійсно, це просто між собою, як кажуть, пацюки гризуться, і ось ми бачимо результат.
Дивіться, тобто тут багато може бути версій. Чому? Тому що одна з тих версій, яку в тому числі озвучив Пригожин, що це розбірки між росіянами, теж всередині їхніх структур, тому що нещодавно якраз Міністерство оборони Російської Федерації заборонило воєнкорам писати про війну.
Угу.
А ці воєнкори у більшості своїй були близькі не до Міноборони, а були близькі саме до Пригожина. Там є конфлікт між Пригожином, ЧВК Вагнером та військовими, а Пригожин цього навіть і не приховує. І тому, відповідно, могли попередити, ну, не базікати всім. І їхнє і розуміння того, що не треба наїжджати, умовно кажучи, на армію. Це перша версія. Друга версія, яка може бути, це теж пов'язано з Пригожиним, що у Пригожина конфлікт, яка якраз з губернатором Санкт-Петербургу, на якого він постійно наїжджає, так, він там навіть якісь акції протесту намагався зробити, відверто по-хамськи з ними спілкується і так далі. А це відбулося в Санкт-Петербурзі. А ось це теж можливо. Стосовно версії українських спецслужб, ну, тут виключати теж неможливо, тому що українські спецслужби освоюють російську територію. А от в своїх інтерв'ю, наприклад, голова СБУ пан Малюк, в принципі, не приховує, що така робота ведеться. Але вже в стилі Мосаду ніхто не підтверджує, але не спростовує, але воно є. Ну от буквально Ну, принаймні на тимчасово окупованих територіях це вже активно йде. Ну, от нещодавно був знищений, ну, точніше як, отримав травму на виробництві несумісну з життям. Там Іван Ткач в Мелітополі, так.
Угу.
От вчора буквально теж вибухнула машина одного в Херсонській області, одного колаборанта. Ну, там Кримський міст, Мачулищі в Білорусі, де раптом у СБУ з'явилася плівка, там, точніше, запис цього, що відбувалося. Тобто українські спецслужби працюють. І не виключено, що в темну могла використана бути ця дівчина. Ну, нам теж цікаво, що чим більше буде знищено цих ура-патріотів, чим більше там буде гризні, яку буде підтримувати в тому числі, наприклад, СБУ, то тим буде краще для нас. Тому тут різні можуть бути варіанти, тим більше, що у українців, на відміну від росіян, немає ж мовного бар'єру. Тобто, в принципі, багато українців, до речі, краще володіють російською мовою, ніж самі росіяни. Я от бачу, іноді до мене приходять боти російські, так вони більш безграмотно пишуть, ну, ніж, наприклад, російськомовні українці. Всі 100% українців розуміють і розмовляють російською мовою. І тому можливості для диверсійної роботи в тилу Російської Федерації є. І це створює проблеми для Росії. Чому? Тому що тепер тилу немає у росіян. Більш того, це ж знищена вибух був де? В Санкт-Петербурзі.
Угу.
Це можна вважати вотчиною Путіна, такою неформальною столицею. І це показує, що все, небезпеки немає. Тобто безпеки немає в Росії. Тобто гризіться, шукайте один одного, а ми будемо підтримувати, знаєте, підкидувати хмизок туди, для того, щоб чим більше там було, щоб вони заплутались, щоб вони воювали один з одним, а для того, щоб все це переросло в гарну громадянську війну.
Ну, з приводу Мелітополя ви згадували, і вже з'явилось в мережі відео, на якому партизани Мелітополя заявили, що підірвали авто глави Якимівки Максима Зубарєва, і підпілля обіцяє добратися навіть до губернатора так званого Запорізької області Євгена Балицького, очільника військової цивільної адміністрації Мелітопольського округу Андрія Сигуту та псевдомера Володимира Рогова. Я думаю, що під цим терміном ці партизани, то, як кажуть, вони добре взялись, і це буде дійсно як, ну, такий, можливо, аналог Мосаду, це буде не українська спецслужба, але, ну, скажімо так, ось руками партизан ми побачимо ще кілька гучних справ.
Ну, дивіться, давайте тут з термінологією будемо визначати. Мосад – це є спецслужба. У нас теж є спецслужба.
Так.
Тут, скоріш за все, йдеться про методи Моссаду. Тобто, якщо ти заявився, що ти є колаборантом, ти є легальною ціллю для української спецслужби. Тобто, ну, знаєте, як Моссад от вирішував, ну всім, знаєте, відомо, як, пам'ятаєте, ця остання гучна операція «Гнів Божий» після 72-го року, коли терористи захопили ізраїльських спортсменів в Мюнхені, вбили багато з них. А там же чому воно розпочалося, ця операція? Тому що німці їх арештували, а потім відпустили. Тоді Моссад зрозумів, що, ну вибачте, якщо правосуддя немає, то ми будемо вирішувати власний спосіб. От тут те ж саме, оскільки поки що можливості дістати там Баліцького, там Рогова, як ви сказали, тих же Гіркіних та інших суб'єктів, які, наприклад, ті, хто гвалтував жінок, дітей в нашій країні, ті, хто військові, які давали накази щодо бомбардування мирних міст, тих, хто програмістів, які програмував ракети, які б'ють по території України. Це все є законними цілями українських спецслужб. І методи Моссаду тут повинні бути використані. І те, що є партизани, ну давайте будемо відверто, впевнені, що без підтримки, там же їм зброю треба надати, методологічну якусь роботу провести, навчати і так далі. Тобто багато чого забезпечувати. Ну зараз от є обкатка на території вже активна, тому що зараз пріоритет для СБУ – це в першу чергу контррозвідувальна діяльність на території України, так, для того, щоб знайти зрадників, знайти, покарати колаборантів, щоб вони розуміли, що свої 15 років ти отримуєш за те, що співпрацював, коригувальників і так далі. Ну і там, де вдається, звичайно, що переносити вже безпосередньо на територію Російської Федерації, як з багатьма випадками, для того, щоб вони тремтіли, для того, щоб у них була ворожнеча, для того, щоб у них була смута, тому що без перенесення війни на територію Російської Федерації ця війна може затягнутися на досить довго. І це завдання спецслужб, це завдання в тому числі нашого ВПК, який повинен виробляти зброю, яка буде бити по території Російської Федерації, тому що, давайте будемо відверті, Захід не надасть нам таку зброю в масовому порядку для того, щоб бити саме по території Російської Федерації. Ну так у них побудована система безпеки. Тому це все в комплексі повинно бути, і в тому числі партизани, які, звичайно, що є там з методологічною підтримкою військових підрозділів СБУ, скоріш за все, тому що вони ж теж воюють, Альфа окремо воює. От нещодавно було відео, як вони знищили 10 танків, так? Тобто диверсійна діяльність, як і повинна бути. Пану Малюку це знайомо, він є бойовим офіцером, воював, особисто воював в Гостомелі, і це йому близько до серця, і так воно повинно бути.
Угу. Пане Тарасе, а ви згадали про позицію Пригожина, і в нього цікава така риторика. Він сказав, що я б не став би звинувачувати київський режим у цих діях, ну тобто в вбивстві Татарського. Я думаю, що діє група радикалів, яка навряд чи має відношення до уряду чи влади. Тобто, чи правильно я його зрозумів слова, що він натякає на українську сторону, але при цьому відділяє, що це не влада, це не рішення там якихось українських спецслужб, ну це от дії певних радикалів українських.
Ну, дивіться, нам байдуже, що він там буде говорити. Хочете боятися радикалів, бійтеся радикалів, так? Ну, це, знаєте, ну, добре, тоді будуть дії, воно не буде називатися офіційно, але будете тремтіти. Нам же головний результат. Якщо вони подумають, це 25-те питання. Якщо вони там почнуть шукати відьом у себе, почнуть один одного знищувати, як вони сказали, невідомі радикальні групи будуть підкидувати хмизок, так?
Угу.
Це добре. Ну, якщо неофіційний Київ, ну добре, неофіційний Київ. Радикальні групи, добре, радикальні групи.
Головне результат, як ви сказали, дійсно.
Так, так.
Але при цьому все ж таки іноді там прослуховуєш, що кажеш. І ось нещодавно теж в мене таке відчуття, що Пригожин трошки запізнився з першоквітневим жартом, коли сказав, що про юридичне взяття Бахмута. Він стверджує, що стоїть навпроти будівлі міської адміністрації, хоча там взагалі не було чого там розібрати. І неначе його там головорізи вирушають піднімати прапори. При цьому, да, він <clears throat> визнає присутність Збройних сил України у місті. І найцікавіше те, що мене здивувало, чого це робити вночі, там опівночі, а що, вдень боїться це записувати?
Ну, щоб не прилетіло, ну, тому що можна швидко ж вирахувати і так зробити. Ну, я просто, ну, знаєте, що значить юридично захопили? Ви ж юридично приєднали Донецьку область, Луганську область вже давно, так? То що ти юридично там ще починаєш робити? Ну, така фігура речі, яка не має стосунку до реальності, тому що, ну, захопив ти там цю адміністративну будівлю, але ж ти визнаєш, що Місто та ви не вибили, не захопили, тому що ти там робиш? Ну, це таке намагання про себе нагадати і показати, що наскільки він ефективний. От, власне кажучи, вся ця історія.
Ну, трошки нагадую, як <clears throat> на одному із ефірів Симонян, вона, пам'ятаєте, якось сказала про те, що а ми ж в Київ взяли, російська армія, вона була в Гостомелі, то ось, ну, от ми взяли, да. Ну, така Симонянщина.
Ну, да, це знаєте, як в Північній Кореї, коли вони по телебаченню показують, що північно-корейські футболісти виграли чемпіонат світу. Ну от так вони теж будуть показувати, говорити, що начебто вони щось взяли. І що цікаво, ну, враховуючи сучасні технології, вони можуть це ще намалювати. І, в принципі, народ Росії може це і, ну, прийняти, що от віртуально ми не програли війну, я думаю, що так в Росії буде сказано.
Угу. Ви в розмові ще згадали про Гіркіна і теж нещодавнє його цікаве таке, цікава його заява про те, що у Російської Федерації під керівництвом Володимира Путіна немає майбутнього, вона рухається до поразки у війні з Україною. Відповідне відео він опублікував у своєму телеграм-каналі, теж у суботу 1 квітня. І цю заяву Гіркіна підтримали колишній губернатор Донецької області Павло Губарєв, пропагандист Максим Калашніков. І каже, не побоюсь цього сказати, але ми рухаємося до військової поразки. Ми розлючені тим, що йдемо від поразки до поразки, і нічого не змінюється. Ми створюємо клуб розлючених патріотів, заявив Гіркін. І за його словами, новостворений клуб має стати останньою барикадою Російської Федерації, якщо події підуть за найгіршим сценарієм, і країна-агресорка змушена буде капітулювати.
Ну, це добре. Ну, по-перше, я подивився на їхні, знаєте, такі мляві обличчя. Щось не схоже, що вони такі розсереджені, але розсереджені більше перелякані. Але це дуже добре. Чим більше таких, ну, наше завдання, в тому числі української влади, щоб там максимально було от таких от груп. Нам потрібна там Махновщина. Махновщина на території Російської Федерації, щоб були патріоти, які почали зносити Путіна, тому що ми повинні розуміти, нам вигідні такі люди. Вони будуть зносити Путіна, і ми повинні розуміти, що при зміні владі є вікно важливості для України, тому що поки Путін знаходиться при владі, війна буде тривати. Давайте будемо без якихось сантиментів. Путін не відступить, а от його спадкоємці так, тому можна їх підтримувати, сказати, там, підводити питання, що ж ви так погано захищаєте матушку Росію, чому ви нічого не робите, давайте, давайте. Тут ми можемо навіть сказати, там, схрон зі зброєю вам дати, а далі ви йдіть, штурмуйте Москву, там, Белгород чи щось таке. Тобто, чим більше таких груп буде, які не задоволені Путіним, а вони дуже цікаві Україні з точки зору спеціальних служб, тому що ці групи дуже пасіонарні. Вони готові, у них є ідеологія, вони готові битися за свої ідеали. І це дуже добре Україні і вигідно нам.
До речі, якраз до ваших слів нещодавно була заява від екс-глави ЦРУ Джеймса Олсона. Він сказав про те, що російського диктатора Володимира Путіна можуть вбити, щоб припинити війну проти України. В інтерв'ю британському таблоїду The Sun він зазначив, що якщо Путін залишиться при владі, він ніколи не відмовиться від війни. І тому шлях до її закінчення – це вбивство або повалення. Я вважаю, що Путін зараз перебуває у безвиграшній ситуації. Якщо Путін залишиться при владі, буде довга війна. Тому, що він не здасться, але я не думаю, що Путін залишиться при владі. Я вважаю, що його буде відсторонено від влади або його просто вб'ють. Я не виключав би навіть вбивства. Я думаю, що цілком ймовірно, деякі патріотично налаштовані росіяни вирішать, що їм потрібно усунути Путіна, і це буде кінець війни. Але тут, знаєте, питання, а де є певна гарантія того, що навіть якщо станеться фізичне усунення Путіна, то після нього прийдуть дійсно якісь там люди, які захочуть закінчити війни. Тому що якщо споглянути на такий зріз того ставлення до війни, до так званої спеціальної військової операції, багато хто з росіян готовий продовжувати.
Ну, дивіться, я тут єдине, що з цим паном не погоджуюсь, що усунення або вбивство. Ні, тут або не буде. Для Путіна втрата влади означає його фізичне знищення. Це, в принципі, вигідно російській еліті, вони все на нього можуть повісити. Це перше. По-друге, чи буде ресентимент в Російській Федерації? Буде. Давайте будемо чітко, ясно це розуміти. Навіть якщо там буде умовно демократичний режим, це повторення Німеччини після Першої світової війни, така Веймарська республіка, яка все рівно закінчиться появою нового Гітлера. Чому? Тому що поразка для Росії, вона ганебна. Вона просто ганебна. Тобто це буде, звичайно, що там будуть вимагати помсти, і вони будуть готуватися до другої війни. Це раз, готуватися краще і так далі. Це означає, що Україна повинна вирішувати швидко питання власної безпеки, мати власне ВПК, який технологічно на голову повинен бути вищий, ніж на голову повинні бути вище, ніж російський, так, для того, щоб у нас була завжди, і, звичайно, що робота спецслужб, для того, щоб постійно мати можливість втручатися в їх плани. Ну, знову таки, як Моссад робить з іранськими вченими ядерниками. Хтось вийшов за хлібом, чи з дому, з ним щось трапилось, так, впав з велосипеда два рази, так. От, і так вони затримують програму, в тому числі ядерного Ірану. Те саме стосується Росії. Якийсь генерал там задумав якісь малювати плани. Ну, генерал, ми тебе попередили, не треба таке робити. І дезорганізація, і превентивна робота на території Російської Федерації повинна бути. Але ми повинні розуміти, що зміна влади в Кремлі – це все рівно добре. Чому? Тому що це призведе до краху їхньої вертикалі влади. Почнуться розбірки, а в Росії зміна влади – це завжди питання власності, перерозподіл грошей. Тобто все рівно, навіть якщо теоретично буде більш такий войовничий керівник, все рівно у нього не буде стільки сил. Він все рівно буде змушений робити поступки в питаннях України, скоріш за все, виведення військ з України, а під ідеологічною рамкою, що проти нас воює НАТО, волюнтарист Путін не підготував армію, і тому ми відходимо для того, щоб краще підготуватися. Це, в принципі, логічна рамка для, в тому числі для російського населення. Тому у будь-якому разі корисно нам зміна влади, тому що ця війна, вона в першу чергу сприймається російськими елітами як війна особисто Путіна, і вони, російські еліти ж не бачать, а далі що? А далі що?
Угу.
Ну, от пам'ятаєте цю розмову Пригожина, той, що продюсер з цим Ахмедовим?
Ну да.
Там же чітко настрої російської еліти, чітко вказані, показують, як працюють санкції, що олігархи на це не підписувались, що вони не бачать, чим це все закінчиться, вони не бачать, що буде далі. А невизначеність – це дуже погано для Путіна, і це дуже добре в дійсності для нас. Тому ми повинні сприяти всім групам, щоб вони зносили Путіна. Але розуміти, що це не означає остаточну перемогу України. Остаточна перемога України – це вступ в НАТО, ну, принаймні проміжна, власний ВПК, робота по території Росії. Тому що як би не відбувалася ситуація в Росії, Деякі республіки можуть відвалитися, я цього не виключаю, там може бути громадянська війна, але основну частину Російської Федерації Кремль зможе зберегти контроль. Десь 100 мільйонів росіян буде у Кремля під контролем. Тому давайте будемо без будь-яких ілюзій стосовно того, що буде відбуватися на території Росії.
Угу. Пане Тарасе, от з вашого дозволу, без якихось певних ілюзій, без там нострадамусів, але от все ж таки ваше бачення. Якщо ми от зараз уже бачимо настрої еліт на рік війни, вже навіть більше, є такий певний зріз, і, як ви зазначили, цього Шахмедова, Пригожина та й по іншим заявам. Путін став доволі таким токсичним для всіх і насамперед для цих російських еліт. 17 березня, якщо не помиляюсь, у 2024 році мають відбутися президентські вибори в Росії. Чи можемо ми говорити, ну, це теж, в принципі, відносно там до року, якщо Путін вже настільки набрид і готовий йти далі, чи можемо ми говорити, що, можливо, навіть і фізично Путіна до цих виборів вже не буде?
Ну, дивіться, поки що що є? Поки що у Путіна є великий прихильник того, що він залишався при владі. Це Китай. Всі сміялися з того, що Сі Цзіньпін, коли приїхав, сказав, він фактично, ну, в старих російських традиціях дав ярлик на княження.
Угу.
Да? Залишається, тому що Китай все, що робить Путін, йому на руку, в принципі, за великим рахунком, тому що він здає Російську Федерацію з потрохами Китаю. Але це не означає, що Путін сам по собі зможе, ну, умовно кажучи, дожити і зможе використати цю ситуацію. Особливо тут все залежить від України, так? Наскільки російські еліти розіграють програш Росії в Україні для того, щоб у всьому звинуватити Путіна. А потрібно когось звинувачувати. А те, що вони побоюються, от нещодавній виступ Лукашенка, коли він, пам'ятаєте, погрожував там знову ядерною зброєю, розповідав, що потрібне термінове перемир'я, заборона переміщення військ, експорт зброї в Україні, ну такі хотілки Путіна. Але там же що головне було? Не дай Боже, контрнаступ. Вони бояться реально контрнаступу. Це означає, що психологічно вони вже подавлені, і це дуже добре, тому що вони будуть готові, знаєте, до жесту доброї волі, як в Харкові, що у разі успішного контрнаступу посипляться багато чого, особливо якщо Україна зможе вийти на узбережжя Азовського моря, буде розрізнено це угруповання, яке зараз є на півдні України, припинить існувати так званий Кримський шлях з Росії до Криму. Україна отримає можливість бомбардувати безпосередньо вже територію Криму, так, знищуючи логістику, Кримський міст і все, що з цим пов'язане. Тобто це вже запрограмована поразка. Тому тут все залежить від України, наскільки залишиться Путін, і наскільки швидка ця поразка буде призводити до тектонічних зсувів в російській політиці.
От якраз наостанок вас <clears throat> хотів запитати з приводу Китаю. Президент Франції Еммануель Макрон під час свого візиту до Китаю сподівається вмовити главу Сі не зближатися із президентом Росії Володимиром Путіним. Про це пише видання «Політіко» із посилання на свої джерела. На Єлисейських полях з оптимізмом очікують зустріч Макрона та Сі, проте у західних чиновників думки протилежні. Наприклад, Білий дім не очікує, що Макрон досягне прориву. І тут незрозуміло, які важелі впливу Макрон може використовувати на Сі, адже, мені здається, Європа і так вона продовжує оговтуватись від таких певних наслідків розриву там торгівельних, наприклад, зв'язків із Росією, і така геополітична напруженість, вона теж існує між Китаєм та США. Чи, можливо, Макрон хоче якусь, не знаю, там особисту карту розіграти?
Ну, в тому числі особисто, тому що все ж таки Франція є ядерною державою, ні, є інтереси і в Африці, є інтереси на Близькому Сході, є постійним членом Радбезу ООН. Тому, звичайно, це реверанси на бік Путіна, це більше на бік Китаю, більше застереження в тому числі, що є червоні лінії, через які Китаю не слід переходити, тому що Китай зацікавлений в ринках збуту на території Європейського Союзу. І тому таким чином він зацікавлений в тому, щоб не псувати стосунки з Європою. Вони попередили, що постачання зброї є неприпустимим, вони не хочуть цього власного союзу з Китаєм, для того, щоб Китай підтримував війну дуже довго. Там же по-різному можна підтримувати. І тому вони намагаються насідати на Китай і правильно роблять, тому що Китай, я думаю, вагається. У них поки що, вони взагалі потрапили в таку цікаву дихотомію, тобто взаємовиключні речі, те, що вони говорять. Наприклад, з одного боку, Китай завжди говорив, що цілісність держав, непохитність кордонів 70 років, тому що у них там проблема Тайваню. І з такою логікою вони дотримання статуту ООН, тобто Китай повинен підтримувати Україну. Якщо дотримувати статуту ООН, про який ви говорите, то почекайте, а в статуті ООН обов'язково покарання агресора. А в вашому так званому мирному плані цього немає. Тому, в принципі, розмов, просто для розмов з Китаєм є в тому числі Україні. І те, що європейці туди їдуть, тиснуть на Китай, ну, досить правильно.
Головне, знову ж ми приходимо до цього, головне – результати. Будемо на нього сподіватися. Пане Тарасе, щиро дякую вам за професійний аналіз, за вашу точку зору. Ну і, звісно, нашим глядачам хочу нагадати, Тарас Загородній був з нами на зв'язку, друзі.